Всім привіт! Мене звати Оля, я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. Сьогодні я вам розкажу і обов'язково покажу, як приготувати ще одну українську традиційну страву – ліниві варенички, або як їх ще називають, палюшки або котики. Як на мене, це дуже мило. Я взагалі дуже полюбляю страви, які мають свій лінивий варіант. І ліниві вареники для мене трішечки більше, ніж просто страва, а своєрідна машина часу, яка переносить мене у дитинство до бабусі. Бабуся їх встигала приготувати, поки я відмивала руки і колінки від пісочниці. Тож поїхали! Для лінивих вареників нам знадобиться двісті грамів кисломолочного сиру. У мене це фермерський, ви можете взяти будь-який, але майте на увазі, чим жирніший, тим смачніше вийдуть варенички. Також нам знадобиться чотири-п'ять столових ложок борошна, дві ложки цукру, одне яйце, дрібка солі. І я ще додаю ваніль, бо так робила моя бабуся, але це не обов'язково. І нам знадобиться зовсім трішечки вершкового масла, щоб наші варенички заправити. Далі все дуже просто. До нашого кисломолочного сиру ми додаємо дрібку солі, дві столових ложки цукру. Якщо любите більш солодке, можете додати більше. Я додаю ще ваніль. Від яйця нам знадобиться тільки жовточок. І приблизно чотири столових ложки борошна. І просто перемішуємо, вимішуємо наше тісто. Спочатку я роблю це виделкою.
А далі домішую вже руками до готовності. Дивіться, в залежності від жирності вашого кисломолочного сиру може знадобитися трішечки більше або навпаки трішечки менше борошна. Я бачу по консистенції, що треба ще трішечки, додаю і вимішую далі руками. Тісто трішечки липке, але не дуже. Оце правильна консистенція. Як бачите, воно зовсім трішечки приліпає до рук. Далі все ще легше. Нам треба припорошити нашу робочу поверхню борошном і викатати з нашого тіста таку невеличку ковбаску. Як тільки ваша ковбаска готова, можете ставити водичку на наші варенички. Наша водичка вже закипіла, я її трішечки підсолила і час нарізати наші ліниві варенички. Для цього я вам дуже рекомендую скористатися таким лайфхаком, обгорнути ніж пергаментним папером. Це значно спростить цю задачу. Отже, нарізаємо. До речі, у нас з бабусею була традиція, ті варенички, які виходили більші за інші, вони вважалися щасливими. І той, кому вони траплялися на тарілці, мав гарний день. Ну і, звісно, бабуся завжди тихенько підкладала їх мені і робила вигляд, що дуже розстроїлась. <laughs> Ось так швидко ми нарізали варенички і час їх кидати у воду. Якщо ви дуже поспішаєте, не дивлячись на те, що вони ліниві, ви можете їх отак от посередині трішечки сплюснути, тоді вони швидше зваряться. Але я нікуди не поспішаю, тож відправляю наші ліниві варенички у киплячу воду буквально на дві-три хвилинки.
Чекаємо! Якщо ви сумніваєтесь з приводу готовності лінивих вареників, є чіткий орієнтир. Як тільки вони стали спливати на поверхню, достатньо однієї хвилини і вони готові, можна їх вже діставати. Вони такі різні, бо геометрія – це не про ліниві вареники. І одразу заправляємо вершковим маслом. Зверху можна додати сметани, варення, меду, згущеного молока, все що завгодно. А можна їсти просто так. Зараз літо, і я дуже рекомендую спробувати ліниві варенички зі свіжими ягодами. Як у мене, наприклад, з полуницею. Смачного! Пам'ятайте, що навіть проста і лінива страва може стати святом, якщо додати в процесі готування трішечки душі. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на мій канал. Підтримуйте український контент. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України і один одного. До зустрічі! Обіймаю!